Господи, я молюся про те, щоб звільнитися від своєї звички бути стурбованим станом справ. Адже так часто я переконувався, що від мене нічого не залежить. Нехай же я зможу зрозуміти і відчути своє безсилля. Лише тоді нарешті я перестану метушитися даремно. Спокійно і розумно буду приймати те, що мені посилається Богом. Господи, Ти мій Батько, Ти мій Друг, Ти мій Заступник, Ти мій Утішитель, Ти мій Керівник. Ти мир у моєму серці, Ти радість у моїх очах, Ти любов у моїй душі. Дякую Тобі за допомогу і керівництво. Дякую Тобі за мудрість і терпіння, з якими Ти ростиш мене і дбаєш про мене. Дякую Тобі за те, що навіть коли я злюся на Тебе і чую тільки себе, Ти не залишаєш мене. Я знаю, що все, що зараз здається мені крахом і руйнуванням, надалі виявиться найкращим для мене. Я прошу Тебе, даруй мені довіру до Тебе і Твого керівництва, прийняття та усвідомлення реальності, позбавлення від ілюзій і страхів, смиренність із справжнім станом речей і безстрашність перед невідомістю. Допоможи мені, відкинувши всі свої сумніви і миттєві бажання маленької дитини, із хвилюванням чекати Твоїх чудес, жити тут і зараз, із вдячністю за життя і Твої дари, ставитися спокійно і адекватно до своїх емоцій і переживань, і відпускати події та людей. Допоможи мені перестати контролювати своє життя і чинити опір змінам, вірячи, що всі вони по волі Твоїй на краще. Допоможи мені в своїх змінах не концентруватися на собі, а нести в цей світ радість, турботу і служіння. Навчи мене діяти із кращих спонукань і визволи від страху не отримати бажане, бути скривдженим і відкинутим. Допоможи мені розслабитися і відпустити себе по волі Твоїй. Амінь.